Золотонісці мітингують проти нового старого керівника РЕМу. Кажуть, той нечесний на руку. Своє невдоволення перепризначенням прийшли висловити під Обленерго. Та керівництва не застали. Детальніше про народне енерговіче Ірина Малюкова.
Під Обленерго народне віче. Кількадесят золотонісців прийшли просити обласне енергокерівництво не повертати їм старого керівника РЕМу, бо проти нього, кажуть, увесь район.
Последний раз э, серьезное собрание было у нас буквально три-четыре месяца назад. Э, там присутствовало, ну, по нашим подсчетам, более четырехсот, а может быть пятисот человек. И заметьте, что многие люди, почему сегодня такое небольшое представительство на данный момент, что многие люди просто физически сюда не могут добраться. Это инвалиды, э, пожилые люди, многодетные мамы.
Домагатися неперепризначення керівника приїхали й бізнесмени. Кажуть, той блокував розвиток бізнесу. Ще й звинувачують у нечесності на руку.
Поначалу он очень позитивную роль сыграл вот в Золотоношском РЭМе там и так далее. А потом началось так. Приходит в магазин представители РЭМа, все, завтра мы вам меняем счетчик. Почему? Потому что у вас, согласно договору, там пять киловатт, а вы, а он знает, что, допустим, оборудование там иногда потребляет шесть-семь. Ставят новый счетчик, бизнес все, остановился. Идешь в РЭС и начинаешь договариваться.
Керівництва обленерго мітингувальники не застають. Втрапили саме на обідню перерву. Тому залишають адресатам відкритого листа. У ньому запрошення на Золотоніське віче.
Голові правління передати листа. Ну, поставити печать нам на лист.
Ну вы передайте, пожалуйста. Заму.
Долю крісла енергокерівника Золотоніщини спробують вирішити на народних сходинах, якщо на розмову прибудуть обласні енергетики. Туди, розповідають, запросили вже й нардепів. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.